Авторська пісня «Побажай мені гарного дня» Тетяни Шаповал. Побажай мені гарного дня, бо із посмішок день цей зіткала, щоб щасливою була рідня, і щоб щастя було нам немало. Побажай мені гарного дня. Усміхатися маємо право, і щоденна така метушня пролетить уся разом з вітрами, хай надасть це твоє побажання сил, натхнення та крапельку вдачі. Тоді втіляться ті сподівання, що робитимуть серце гарячим. Побажай мені гарного дня, бо із посмішок день цей зіткала, щоб щасливою була рідня, і щоб щастя було нам немало, буде мир у душі, у сім'ї та країні, а надія розквітне у серці розбитім, місто виросте на минулих руїнах, білий голуб злетить у небесній блакиті. Побажай мені гарного дня, бо із посмішок день цей зіткала, щоб щасливою була рідня, і щоб щастя було нам немало, проросте колосок із зерня, і одного торкнуся рукою. Я бажаю вам гарного дня і бажаю всім миру, спокою.